Один день життя блогерки та власниці бренду. Прокинулася о восьмій ранку та відправилася в ванну кімнату. Постояла десять хвилин на голочках та прийняла ранковий душ. Я їм двічі на день, тому сніданок завжди поживний. Роблю експрес-макіяж, бо трохи запізнююся в салон. Сьогодні в мене за розкладом манікюр. Нарешті зробила свій улюблений нюд. Аби зекономити час, вирішила помити та вкласти волосся в салоні. Після чого забігла додому, аби перевдягтися. Перед тим, як їхати працювати, на мене чекає б'юті-шопінг. Саме з цією метою я завітала до простору All Face, бо тут зібрані мої улюблені найкращі та найдієвіші засоби. До того ж, консультанти магазину мають медичну освіту. Але найголовніша фішка простору – це наявність такого апарату. Він потрібен для діагностики шкіри штучним інтелектом. Після чого підбирається догляд за конкретними потребами. Придбала новенькі баночки та скоріше їду на офіс бренду, де й провела основну частину дня. Повечеряли з хлопцем в закладі і поїхали додому. Розібрала наші з ним покупки та відправилася в ванну кімнату. Швиденько вмилася, прийняла душ та одразу до ліжка. Мої покупки для дому, які значно полегшили життя. І перше – це набір для прибирання, який складається зі швабри та відра з віджимом. Така конструкція неймовірно прискорює процес прибирання. І особисто для мене стала незамінною. Наступна покупка – це відпарювач. Він поділив моє життя на до та після. Звичайну праску я не використовую вже давно, бо працювати відпарювачем набагато комфортніше, швидше та результативніше. Наступна покупка – це справжній must-have. Мова йде про робот-пилосос. Це найкращий гаджет для підтримки чистоти в оселі. І завершує цю підбірку незамінна плойка від Dyson. Її особливість в тому, що вона може працювати без шнура. Якщо спробувати її один раз, важко буде користуватися іншою. Це неймовірно комфортний та зручний пристрій. Живу один день як героїня серіалу «Пліткарка». Ранок розпочався з кур'єрської доставки квітів. Взула м'якенькі капці та обрала найгарніший халат. І відправляюся до ванної кімнати. Запалюю ароматну свічку та йду приймати душ з улюбленими засобами. Мию волосся та скрабую тіло. Після чого наношу зволожувальний лосьйон з ароматом троянди. На стайлер Dyson висушую та вкладаю волосся. І, звісно, наношу ранкову маску на обличчя. І поки вона працює, йду пити чай з макаронами. І хоч це не лядюре, все одно дуже смачно. Після чаювання йду робити легенький макіяж. І одразу підбираю образ на цей день. Звісно ж, він має бути в стилі Old Money. Про обруч на голову не забуваю. В якості парфумів обрала Miss Dior. Школу та університет я вже закінчила. Тому сьогодні поїхала на манікюр. Зробила, до речі, червоний колір. Взяла матчу на банановому та поїхала на б'юті шопінг. Після якого вирушили з хлопцем до французького ресторану, де я і завершила свій ідеальний день героїні пліткарки.
Мій реалістичний ранок. Сьогодні я прокинулася о восьмій годині. Провітрила кімнату та застелила ліжко. І швиденько біжу в душ вмиватися та чистити зуби. Сьогодні в мене день миття голови, але все роблю дуже швидко, бо вже через дві години маю виїжджати на манікюр. Наношу ранкову маску та відправляюся на кухню. І поки готувала сніданок, замовила каву з кав'ярні в моєму будинку. Досить швидко поїла та переходжу до сушіння волосся. Часу робити локони в мене немає, тому просто витягую густоту на насадку щітку. Після чого роблю експрес-макіяж улюбленими продуктами. Вже трохи запізнююся, тому терміново біжу вдягатися. Сьогодні маю настрій на новенькі базові речі. Що стосується бази, це про бренд Solmar. Одразу знімаю всі бірки та підбираю образ. Сьогодні вирішила вдягти дуже м'якенький молочний кардиган і чорну джинсову спідницю до нього. Додала улюблені окуляри та ремінець. А в якості взуття обрала чорні ковбойки. Готова вибігати та завершити свій ранок. Чому я вирішила продати свій улюблений Dyson, яким я користувалася майже щодня. Завжди сушила ним волосся та робила укладки. Це був мій улюблений гаджет, тому продавати його мені дуже сумно. Але причина продажу досить проста. Я вирішила просто оновити версію стайлера. Цей момент я відкладала дуже довго, бо відверто мені не подобається новий кейс. Проте цей колір вкрав моє серце. Від моєї версії відрізняється насадка фену. Також цього разу я взяла версію лонг. Замість чотирьох тепер дві круглих насадки. Ну а все інше залишилося незмінним. У порівнянні з першою версією Dyson почав багато на чому економити. Але тим не менш новий стайлер мені дуже подобається. А вам яка версія подобається? Мої правила догляду для здорового та сяючого волосся. І перше – це використовувати виключно м'які резинки. Мої переважно шовкові. Друге – це перед миттям волосся обов'язково ретельно його прочесувати.
І не забувати за масаж шкіри голови. Третє правило про чисті гребінці. Раз на тиждень мию всі свої розчіски. Це допомагає волоссю довше залишатися чистим. Наступне правило – мити волосся в міру його забруднення. У мене цей інтервал два-чотири дні. Обов'язково двічі промиваю голову шампунем, який у мене від бренду Moremo. Раз на тиждень використовую додатковий догляд, як, наприклад, філер для волосся. На відео показую свій улюблений. Волосся після нього наче справжній шовк. Звичайний рушник я майже не використовую. Натомість віддаю перевагу спеціальному тюрбанчику. Волосся висушую виключно феном. Ніякого натурального висихання. І, звісно, ніколи не забуваю про термозахист. Для фарбованого волосся це архіважливо. Висушую зверху вниз теплим повітрям. І ніколи не лягаю спати з мокрим волоссям. А які правила є у вас? Мій домашній вечір. Реалістична версія. Щойно приїхала з продуктового, тому одразу йду мити руки. Після чого розбираю всі свої пакунки. І коли всі продукти на своїх місцях, йду перевдягатися в домашній одяг. Обов'язково збираю волосся, аби воно не заважало. Запалюю свічку та переходжу до готування вечері. Сьогодні вирішила приготувати пасту з кабачків. До речі, цю страву робила вперше. Але маленький спойлер, вона вийшла просто неймовірною. Швиденько повечеряла та відправилася в ванну кімнату, де першою справою зібрала волосся та почала змивати макіяж. Вмиватися та наносити догляд я люблю перед душем. Очищення в мене двохетапне: міцелярна вода та улюблений гель від Paula's Choice. Вже на сухе обличчя наношу лосьйон з кислотами, улюблений засіб проти висипань. І завершую справу заспокійливим кремом. До речі, весь свій догляд Paula's Choice я замовляю на Cosibella крапка ю а. Потім приймаю теплий душ, вдягаю піжамку та відправляюся в спальню. І вже перед самим сном вирішила глянути одну серію «Імператриці». Мої червоні прапорці в дружбі, або що я ніколи не зроблю як подруга. Мій перший прапорець – це заздрість. Це відчуття точно не притаманне щирій дружбі. Другий прапорець випливає з першого. Мова йдеться про конкуренцію. Такі стосунки точно не є комфортними та безпечними. Наступне – це зневажливе ставлення. Наприклад, очевидні образи у вигляді жартів. Для мене немає значення, це найкраща подруга чи просто знайома. Повага завжди має зберігатися. Четвертий прапорець – це дружба за потреби. Той випадок, коли людина з'являється в вашому житті тільки тоді, коли їй щось від вас потрібно. Значущий прапорець для мене – це відсутність енергії після спілкування. Взаємний енергообмін дуже важливий. Якщо він відсутній, така дружба може мати негативний вплив.